Шукаю місце для своєї пасіки. Із-за війни, друзі, я вимушений був переїхати. Проживаю від свого дому за 600 кілометрів, тому на пасіку дуже не наїздишся. Та і обстановка там дуже важка зараз. Тому шукаю зараз місце під вже майбутню свою пасіку ближче до Києва. Це може бути Київська, Чернігівська або Черкаська області. Якщо ви когось знаєте або самі продаєте, може, будинок або ділянку, гарну місцевість для бджільництва. Якщо ви там знаєте, може, когось із своїх рідних, знайомих, хто продає такі будинки, то пишіть, будь ласка, мені в коментарі, дайте якісь контакти, щоб я з вами мог зв'язатися. І ми будемо домовлятися. Хочу перевести свою пасіку, а вірніше те, що залишилось від неї, і почати на новому місці вже. Готовий купити навіть ту пасіку, яка, може, продається терміново, або виїжджають люди, зараз за кордон багато хто виїжджає. Хтось, може, вже по здоров'ю не може просто вести своє бджільництво. Тому пропонуйте, будь ласка, і пишіть, як з вами зв'язатися, або з тими, хто дасть вам контакти. Це можуть бути ваші знайомі з других, може, областей, які знають тут місцевість, бо я тут чужий і тільки починаю тут життя, як би сказати, нове. Тому не знаю, де тут медодаї які, де можна стаціонарну пасіку ставити, де кочувати. Тому, якщо у вас є якісь пропозиції, дуже буду вдячний, якщо ви мені допоможете вирішити це питання. Ну, ось так. Я розумію, що із свого дому завжди важко переїжджати, але треба далі рухатись, треба розширятись, треба не сидіти, в общем, чекати чогось. Просто Я шукаю вже, мабуть, більше місяця, то на OLX, то ще десь. Ну, є різні варіанти будинків, але ж я не знаю місцевість. Чи є там ліс, чи є там щось для бджілок. У мене все було поряд, у мене поля були, у мене лісок був, у мене акація недалеко була. А тут же я нічого не знаю. Тому, друзі, якщо ви з Києва, з Чернігова або з Черкас, будь ласка, допоможіть знайти таку хатину. А може, навіть і готовий бізнес. Все розсмотрю. Понятно, що не за всі гроші цього світу. <laughs> Ну, будемо домовлятися. Добре. Всім дякую, хто відгукнувся.